Добрий день, шановні шестикласники! Тема нашого уроку – постійні та періодичні вітри. Урок підготувала вчитель Одеського ліцею No51 Аль-Хадрамі Ніна Євгенівна. У кожного народу вітер називають по-своєму. Напевно, жодна ж стихія не може похвалитися таким достатком оригінальних назв. Козяча борода, кур'єр, косоокий боб, небіжчик, вітер змін. У давнину вітри поділяли на добрі та злі. Що ж таке вітер? Вітер – це горизонтальний рух повітря. Виникає внаслідок різниці між тиском над поверхнею землі. При цьому завжди рухається з області високого тиску в область низького тиску. Усі вітри поділяють на дві групи – постійні та періодичні. До постійних відносяться пасати, західні вітри, східні вітри. Періодичні – це мусони та бризи та місцеві вітри. Постійні вітри – це вітри, які дмуть в одному напрямку протягом року. Їх утворення пов'язане з поясами високого і низького тиску на землі. Пасати – вітри, що протягом усього року дмуть від поясів високого тиску поблизу 30-х тропічних широт кожної півкулі до поясу низького тиску на екваторі. Пасати у перекладі з іспанського «viento de pasada» – вітер, котрий сприяє пересуванню. Це улюблені вітри мореплавців у давнину. Швидкість пасатів досить висока, але слабшають при їх сходженні поблизу екватора. Західні вітри помірних широт – це постійні вітри, які дмуть від тропіків до помірних широт. Вони дмуть цілий рік і посилюються взимку. У південній півкулі через часту повторюваність західні вітри називають браві вести, а широти, в яких вони дмуть – буремні сорокові та шалені п'ятидесяті. За допомогою цих вітрів вітрильні судна здійснювали кругосвітні подорожі. Східні – стокові вітри. Постійні вітри, які дмуть від полярних областей до помірних широт у північній півкулі. Вони північно-східні вітри, а в південній – південно-східні. Періодичні вітри. Мусони – це мінливі вітри. Вони дмуть в певну пору року.
Звідси отримали свою назву в перекладі з арабської мавсим – пора року.
Влітку мусони дмуть з моря на сушу, а взимку навпаки. Відбувається це через те, що на материку в теплу пору року повітря швидко нагрівається, розширюється і піднімається, утворюючи область низького тиску. А в цей час над океаном повітря прогрівається повільніше, тим самим виходить, що вітер починає дути на сушу, приносячи вологе повітря і дощі.
Взимку все відбувається навпаки. Океан остигає повільніше, на ньому утворюється область низького тиску, яка зустрічається з областю високого тиску, що йде з материка. Тому мусон, який проходить з океану, буде холодніший і сухіший. Мусони частіше формуються на узбережжі Азії та Північної Америки. Жаркого літнього дня берег водойми та водний простір прогріваються неоднаково. Оскільки вода нагрівається довше, ніж суходіл, повітря над нею важче, тож тут утворюється область високого тиску. Суходіл швидше прогрівається, тепле повітря піднімається вгору, створюючи область низького тиску. З водойми на суходіл дме легенький вітерець – це денний бриз. Уночі суходіл швидко охолоджується, холодне повітря над ним стискається, тиск зростає. Нагріта за день вода віддає тепло набагато повільніше, тому повітря над нею тепліше, ніж над суходолом, відповідно і тиск менший. Повітря із суходолу переміщується до водойми. Так виникає нічний бриз. Місцеві вітри. Фен – це вид вітрів, трохи схожий з вітром бору. Фен також рухається з гір на узбережжя, при його достатньо високій швидкості це теплий легенький вітерець. Найчастіше такий вітер переважає в гірських місцевостях і завдяки подуву фена тануть сніги, сходять лавини, відбувається високе випаровування вологи. Бора – це сильний, різкий, шквалистий вітер, який навіть при низькій температурі рухається з сильною швидкістю. В основному цей вітер приходить з вершин гір і спускається ближче до водойм, озер, морів і може протриматися кілька днів. Власне, через те, що гори розділяють місцевості і утворюється вітер бору, різниця між температурою вітру і температурою, що утворюється над водоймою, змушує вітер рухатись ще сильніше. Нерідко з вини цих вітрів відбуваються аварії кораблів.
Ми гарно попрацювали, і час нам відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво Повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Продовжуємо далі. На нас чекає практична робота з побудови рози вітрів за наявними даними. Для того, щоб дати наочне уявлення про напрями вітрів, метеорологи створюють своєрідний графік, на якому кожна вісь вказує напрями горизонту та відкладають таку кількість позначок, скільки вітрів було у відповідному напрямі. Такий графік називають роза вітрів. Давайте ми з вами спробуємо побудувати такий графік. Вам знадобляться лінійка, олівець, гумка, календар спостережень за погодою за місяць. Хід роботи. За даними календаря погоди за місяць, визначте число днів без вітру і запишіть його у кружечку в центрі рози вітрів. Нам потрібно вирахувати кількість днів з вітрами кожного напрямку і це значення відкласти на відповідних осях графіка. Починаємо рахувати. Західний напрямок. 12 днів із західними вітрами.
Ми на графіку відкладаємо в західному напрямку 12 поділок. Ставимо мітку. Північно-західний. Дули 4 дні. Відкладаємо на графіку 4. З північними вітрами було 6 днів. Північно-східних не було, ставимо на графіку 0. Східних вітрів не було. Вітри в південно-східному, південному та в південно-західному напрямку спробуйте порахувати самостійно. З'єднуємо послідовно всі точки на графіку ламаною лінією. Можна потім акуратно всередині зафарбувати олівцем. А зараз поставте відео на паузу і зробіть висновок, вітри яких напрямків переважали протягом місяця. Запишіть в зошит і перевірте правильність своєї відповіді. Підсумок уроку. Відшукайте в таблиці назви вітрів і запишіть їх у зошит. Давайте сядемо зручно, закриємо очі, уявимо собі, що лежимо на березі моря, лагідне проміння сонця лоскоче нам обличчя. Ви відчуваєте прохолоду, яку приніс легенький вітерець з моря. І виникають у ваших нагрітих головах питання. Вдень що нагрівається швидше, суша чи море? Де буде нижчий тиск? Куди буде дути вітер? А вночі швидше буде охолоджуватись море чи суша? Куди буде дути вітер? Що це за вітерець такий приємний і вдень, і вночі? Домашнє завдання – опрацювати параграф 31 підручника «Географія» автора Сергія Коберніка та Романа Коваленко, виконати практичну роботу, знайти назви вітрів у таблиці та записати їх в зошит. Дякую за увагу. До побачення!